Всім привіт! З вами Viky_ Love, або ж просто Віка. І сьогодні я вирішила, вирішила зняти всім відоме Back to School. Єй! Аплодисменти в студію. Сьогодні я вам розкажу про те, що я купила, дещо я не докупила, тому вибачте, вибачайте. Е, з Лізою ми купили тільки дві речі, по-моєму. І е, далі я все купляла сама. І сьогодні я вам ще покажу те, що я купляла там того року, ну і те, що цього року буду носити, і е, все. І, кстати, якщо ви чуєте якийсь шум, то це не в мене вдома, це на дворі, це у нас йде дощ. Тому поїхали! Ось так виглядає мій рюкзак, в якому я буду ходити ще цей рік. Дохожу. Я б не сказала, що він мені подобається. Він мені не подобається. Але якщо я там того року купила, маю цього року теж доходити. Тому ось так от виглядає мій портфель. Тут, звісно, він вже починає рватися. Не знаю, якийсь він некачественний взагалі. Е, колір мені зовсім не подобається. Не знаю, може я його якось украшу. Вот. Е, да. Вот такому, з таким от я рюкзаком буду ходити. Він ось так от виглядає на мені. Ну, я не знаю, він вроді би нормально так от виглядає, але, блін, коли я його на два плеча надягну, то це вже просто ужас. Не знаю, вам буде вам там чи ні, ну, в общем-то, вот. І я не знаю. Я похожа вообще сзади на перший клас. На, на саму-саму меншу вообще. <laughs> З цим рюкзаком. Так що вот такі от. І поїхали. Ну, вообще, що у мене, що я купила. Перші дві речі, які я купила, це були ось такі от ручки. А вони від фірми Radius. Сама, самі дві ручки називаються iPen, тобто я ручка. Я ручка? Що? Ну, в общем-то, ми пишемо синіми, не знаю, фіолетовими, фіолетовими нам не дозволяють. Не знаю, яка різниця, в як... якою ми ручкою пишемо, чи голубою. Ну, блін, саме головне, щоб ми писали і не знаю. В общем-то, такі от ручки. А, я купляю завжди, я ось ці не купляла, багато хто каже, що ті, що я купляла, це були погані, і да, вони були праві. Праві, вони були, кстати, погані. Сказала мені отакі от купити, я отакі от купила цього року.
Ось, не знаю, будуть вони себе краще показувати, ніж ті, але я вже ними пробувала писати і взагалі супер. Купляю я завжди їх, ну, взагалі, ручки з, з грубим стержнем, тому що з тонким, я не знаю, я так пишу. Тонким я пишу маленькими буквами, а маленьким шрифтом, а коли от грубі, то взагалі якраз нормально. Вот, так що такі от ручки. Перші дві, другі дві речі, які я купила, це були ось такі от прості олівці. Вони яскраві. Да. От навіть на камері зараз виявляється він більш яскравим, ніж в житті. Але просто в нас зараз погана погода і от. Він розовий, це самий простий олівець. Вони мене не підводять вже другий рік, тому що я його купляла, да, я їх вже купляю другий рік, і вони мене не підводять, тому що мені одного цього олівця хватає на рік. Е, тобто, якщо я один загублю, то візьму запасний, то, то взяла два. Е, е, кстати, от коли я завжди її не стругала, да, от, наверно, буде чути дощ, е, у мене в інших завжди вилітав стержень, а в цих ні. Не знаю, чого в цих, в цих стержень е, більш е, крепший, тому беру такі от. Вони від фірми Hister чи Hister чи Hister, не знаю. Ем, це два H Comfort Grip. Dry. Grip. Не знаю, в общем-то. Не знаю, я ними задоволена і вони мені подобаються, то що, кстати, вони яскраві, особливо ось цей. Цього року я хотіла собі щось купити яскраве, от купила, так що задоволена. Наступні дві речі це стирачки, або для когось це гумки. Як хто говорить, хтось каже вообще ластик. Хто живе в Україні, каже ластик, не знаю. В общем-то, купила ось такі от. Купила одну таку от, вона така от, я не знаю. Такі от, така от, блін. Е, вона, не знаю, як вам сказати, вона і не є розова, і не є оранжева. Ну, напевно, що вона неоново-оранжева. Ну, коралова, в общем-то. Якщо, я не знаю, я її купляю перший рік. Е, якщо вона не буде добре стирати, купила ось таку от. Просто саму. Малесеньку. Ця от більше, звісно, не знаю. Буде вона стирати чи не буде, провіримо, коли <laughs> я буду вчитися вже і скажу. Вот, так що, от так от. Купила дві стирачки. Не знаю, ніколи таку от не купляла. В нас однокласники вроді би купляли, не знаю, стирали в них. Може, в мене не, не буде стирати, тож я Мені іноді не везе, то отак от. Лучше куплю вже дві, ніж одну, яка не стирає. От, так що. Наступна річ, яку я купила, це лінійка Frozen розова. Якось я там того року, не знаю, я взагалі не любила розовий. Я любила голубий. Да. А от цього року, сьогодні, в мене щось привичка вже казати сьогодні. Цього року я щось просто приліпла до розового кольору і не знаю. От. Е, вона з Frozen. Е, запам'ятайте, що в мене є лінійка з Frozen. А, зараз я вам покажу ще одну річ з Frozen, і ви зрозумієте, чому я вам сказала запам'ятайте. Інтрига прям. Вона на двадцять сантиметрів, тому що мені в пенал не влізає тридцять сантиметрів, тобто мені треба або ж десять брати, хоча десять це якийсь такий, я не знаю, взагалі це, це капець просто. Так що взяла на двадцять. І я себе подерла тільки що. Кстати, у нас знизу типа зубчики. От. Типа розрізати їжу. Саме головне себе цими зубчиками не покалічити. Ладно, це вже юмор. Угу. Вообще юмор. Як завжди. Як я вам обіцяла, я вам покажу зараз одну річ, також з Frozen. Ось вона. Да, тому я вам сказала запам'ятати, що в мене є лінійка Frozen. Тільки це вже пенал голубий, він з магнітиком. Купляла я його там того року в форумі. Вроді би він за тридцять гривень. Да, він за тридцять гривень і він же в мене другий рік от буде. Тут в мене є стікери, які я купляла теж. Ні, я їх купляла, їх купляла поза того року, я їх так і не використала. Вот. То, що я їх ще тоді купляла для особистого щоденника. Далі е, в мене тут є ножниці, їх... Це взагалі мені брат їх віддав. І да, вони ще такі старі, що коли мій брат ще вчився, от, да, вони... Боже, я собі щось волосся не порізала. Клас! Вот, так що я ними не знаю, пользуюся вже, і вони не затопляються. Тобто вони ще добре ріжуть. Вони навіть ткань ріжуть, блін. А-а-а. Вот. Е, не знаю, тут же трошки відійшло, не буду показувати, тому що якщо його зараз відеру, то воно... <laughs> Вот. Е, але сам по собі пенал ще зберігся, то буду я його Іспользувати цього року. Далі я купила зошити, звісно, покажу вам ще й папку, яку мені купила там того року бабуся. Бабусі, дякую тобі, прям. Вот. Е- у мене вона червона. Ну, саме вообще проста папка для зошитів. Е, тут в мене поки що лежать зошити в лінійку, самі прості, я, хоча я переходжу в шостий клас, мені треба ще грубі, е, предметні і в лінійку. В клітинку, то есть, вибачайте. Вот. Е, купила я поки що десять лінійку. Не знаю, чи говорила я вам, чи не говорила. Е, кстати, один малесенький советик. Е, не купляйте з бумажними е, Пресу України з бумажними е, обкладинками, тому що вони будуть рватися. У мене, наприклад, порвався повністю. А обкладинка сама просто відлітає. Е, несмотря на те, що навіть якщо ви його обгорнете, він все одно зошит сам порветься, і я не знаю. Купляю я завжди Пресу України. Е, буває, що купляю навіть двадцять зошитів, але поки що купила десять, то що. Ну, в общем-то, економлю. Дальше, якщо що, докуплю. Е, вот, так що поки що от купила десять в лінійку. Завжди купляю Пресу України, кстати, не купляю там. Не знаю, з малюнками і без малюнків вони мені одинакові. Просто. Але просто що з малюнк... в малюнках, з малюнками е, трохи крепша ця, але поки що буду купляти такі, от далі побачимо. Вот. Кстати, в мене вона ще збереглася, дуже класна, тут ще навіть лінь... лінійка. Е, наклейка з собачкою. Тут ще навіть є малесенький кармашечок, от вже на кінці, коли да, я, то я вже просто сюди от клала там, наприклад, ручку, і от і брала там ті всі зошити, що мені треба, і йшла там, наприклад, на урок. От. Так що так от. Далі я купила обкладинки. Я не знаю, хто без обкладинок носить книжки. Нас, наприклад, заста... ну, якби, типу, заставляють е, обкладати книжки, то що, ну, вони серйозно, їх треба, типу, зберігати, і ми ж, типу, потім самі їх здаємо. Ну, в общем-то, треба довго сидіти, якщо вони помнуться, в общем-то, там. Це просто капець, коли ми вже їх здаємо. Вот. Так що такі от їх тут а, штук дванадцять, наверное, якщо не більше. Їх більше, наверное, ніж дванадцять штук. Вот, так що купила. Не знаю, я їх завжди купляю, не купляю от именно, щоб ем, Загортати. Я купляю именно, вот зараз навіть покажу. Именно, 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 именно. Вот, типа, да? Вот так. Зараз і воно тут во, во, тако відкривається. І туди засовується книжка, і все. Ну, не туди именно засовується, а засовується а, сам корешочок. Чи як там воно називається, не знаю, в общем-то. Кстати, якщо Адріана мене дивиться, привіт! Да, привіт. Вот. Ай. В общем-то. От такі от, вони глянцеві. Та, блін, всі ці от почти глянцеві. Ну, короче, вот. Супер! Далі я купила гуаш на дев'ять кольорів. Е, не знаю, я купляю завжди гуаш, тому що не купляю я акварель, мені ними неудобно малювати, е, неудобно, е, що вони завжди кінчаються і швидко, а оці от мені навіть хватає на два роки. Вот. Ем, це справжній дитячий гуаш, тут написано, не знаю. Я взяла самі обикновенні на дев'ять кольорів. То, то есть тут такі кольори, які завжди от при, ну, знадобляться. І, і ось ця, наприклад, не густа, не знаю. А, може, вона просрочена. Але ні, в мене ще такого не бу-, не бувало, що просрочені. Ну тут от вже густа. Ну, то есть, тут, короче, буває. Такі, що густі, не густі. Ті, що не густі, вообще суперськи малюють, то що не треба їх вмачувати, пензлик вмачувати в воду. Так що от. Буду малювати. Далі я купила ось такі от, е, що я завжди далі кажу. В общем-то, наступні дві речі, які я купила, це були пензлики. Я їх купила тут десятка і одинадцятка. А, вони мене не підводять, то теж другий рік. А, кстати, вони навіть не линяють. А, не знаю даже, що сказати, але прості, самі обичні. Ну, почти, для мене ні. То що? Я не знаю, вони мені самі найкращі, ті, що я купляла, я наборами не купляю, то що потім вони всі тіряються, линяють в тих наборах. Ну, в общем-то, от. Буду малювати. Кстати, вони дуже приятні. І вони навіть не розпушуються, то есть отак от, да? Е, вони завжди собі спокійненько так. Мочила, витерла і все.
Не знаю, на них ніколи не, з- не залишається лишня фарба. Так що так от. Хороші пензлики. Рекомендую. Спонсор показу пензлики. Далі я купила наступну річ. Це коректор. Коректор непростий, це два в одному. Тобто ручка, коректор. Вот. Коректор ручка. Для когось це замазка, для когось, е, не знаю, вообще м, допомога. Не знаю. Вот, так що ручка. І якщо, наприклад, тут, ні, ну воно пише, типа, якщо тут вже не буде писати, виливатися той коректор, то, типа, береш, відкриваєш. Якщо лице в мене таке прикольне було. А, і тут, значить, пензлик. Ну, то есть, да, ви поняли, два в одному. Вот. Там того року у мене був самий простий, це р- коректор ручка, але вот. Далі е, ось такий от альбом на двадцять аркушів е, з морським коником. Не знаю, купила на спіральці. Завжди я купляла простий, такий, типу, без спіральки, але не знаю. На спіральці со- самий прикольний. Вот, так що такі от, не знаю. Далі про нього не знаю. Та що ж в мене так багато не знаю, блін. Коротше, посчитайте, скільки я сказала в відео не знаю. І напишіть в коментарях, то що я сама не щ- не считала. І той, хто правильно посчитає, я не знаю, що там. Ем, ну, це точно буде не сюрприз. Ви молодці, ви виграли! У-у-у! Да. Ну, в общем-то, я не знаю, що ще, ще про нього сказати. Та саме, блін, простий е, альбом. Не знаю, і чи хватить мені двадцять аркушів, чи не хватить, то що я завжди е, люблю вирвати і, в общем-то, малювати, і, м, в общем-то. Альбом чуть не впав. Ну, почти впав. В общем-то, так що. Та що ж таке? Вот. Мені він подобається. Класненький. Далі. Саме останнє, що я вам хотіла показати, це щоденник з байком. Не знаю, я з бай... я з байк... Я вообще байки не люблю. Вообще. Та що ж таке, блін? О! Я не знаю, він скрипить. Hey, party maker. Сама, сама найдебільніша пісня, не знаю. В общем-то. Тут він фіолетовий, да? Жалко, що всередині він не фіолетовий. М-м-м.
Вот. Е, тут написано City Chamber Motorbikes триста дев'яносто п'ять, е, Western Service Motors. Не знаю. Вот, в общем-то. І щоб мені не було скучно, е, вони зробили вообще для всіх е, розмальовку антистрес, то есть дві сторінки антистресу, написано Ukraine і герб України. Далі е, тут є ще запитання, яка твоя група крові, скайп це, звісно, там завжди є, емейл і ВК. Запитай, питання, і чи є в тебе ВК? Звісно ж є, блін. І який? Самый обычный. <laughs> Вот. Так що не знаю, нравится мені цей щоденник чи не нравится. Нравится, конечно, блін, він серйозно такий прикольний. Е, І, кстати, тут форзац вообще суперський. І тут навіть є ще е, таке чувство, будто я весь, кожну сторінку кажу. Новорічні свята і тести. Вообще дві сторінки тестів. Це ви представляєте, на уроці, на уроці такий сидиш, нема що робити. Тести або розмальовка. Я спочатку думаю тести, а потім розмальовка, або... А, коротше, потім розберусь, блін. <laughs> Так що от, нравится. А це було все. Якщо вам сподобалось це відео, дякую вам за перегляд, що ви хоч, що хоч ви мене дивитеся, і, е, напевно, що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх моїх відео. А я оставлю ссылки вообще в описании на все. Підписуйтесь на то, що все, на то, що є в описании. Серйозно. І е, пишіть в коментарях, на які теми знімати відео. Скільки я сказала е, разів, не знаю, це теж засчитується, то, що я казала. Вот, так що люблю вас.